Ользі сімдесят три роки. Вона живе в Овручі, доглядає свою доньку Валентину. Вже рік Ольга купує ліки та робить ін'єкції інсуліну доньці.
Ну, я не кажу, це в цьому місяці був безплатний.
І ви знаєте, мені нема отак, отак, то це.
От і останні два місяці був безплатний. А далі я не пам'ятаю, я вже не запам'ятаю. Але я вже майже год коло її. Я в селі жила.
Я, я не можу сама отримати собі інсуліна.
Даже пенсію я її йду да получаю, вона сама не зайде.
Життя двох жінок між аптекою та квартирою, каже Валентина.
Медикаментів, пакети, пакети.
Це наші гроші йдуть. Ось пакет, ось другий.
Валентина розповіла, що їй складно пересуватися навіть по квартирі, адже крім цукрового діабету, має хвороби, пов'язані з щитовидкою, проблеми з нирками, за рік перенесла інсульт та інфаркт. Всі хвороби, каже Валентина, з'явилися після Чорнобильської катастрофи.
Як я діабетик, по діабету зв'язок з Чорнобилем і по... Це вже нервничаю.
Не хвилюйтеся, розкажіть, як є.
І по щитовідки. І по щитовідки у мене два зв'язки з Чорнобилем.
Коли у вас, коли у вас почались проблеми зі здоров'ям?
З дев'яностого року. Як... Але зразу, як я захворіла, ну, мені зразу призначили <clears throat> інсулін колоти.
Ольга отримує пенсію із чорнобильськими доплатами. Цих коштів, каже жінка, вистачає на ліки та комунальні.
І перев'язки, всі, всі за все, все треба платити і купити, всі перев'язочки.
Житомирі.
Я просто, я просто не знаю, як жити. То ще, то ще добре, що є мама. А так, а так просто це мені треба тако оставити. Я казала на маму, оставляйте мене, я буду лежати і вмирати. У мене немає як, як жити, я не можу. Я, я не знаю, як жити.
Ольга навчилась робити ін'єкції доньці сама. Кожного вечора вводить Валентині інсулін, щоб стабілізувати стан.
І мені треба було навчитися і мірати їй кров, і, і інсулін колоти. Як ви знаєте, повірте, як важко матір колоть дитя. То їй вона отакі, що проколювати пальчика, спеціальне таке, а я його не вмію, як його зробити, да проколюю голкою шприца пальчика їй, щоб поміряти їй сахар.